Ну що, друзі, проходимо кінцівку Сталкера 2 за стрільця. В цей раз ми з ним на одній стороні, не ворождуємо. Давайте дізнаємося, що буде.
Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
А кулю заслужив? Не варто було так з ним вчиняти.
Не варто. Думаєш, я не намагався зберегти йому життя, але зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе, я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути, якщо доведеться. Я буду захищати її.
Я допоможу тобі.
Добре.
Так, зараз бою зі стрільцем не буде. А що тоді буде? Ага, ми на тій самій локації, де ми з ним махалися. Тільки зараз не махаємось. Ну, окей. Давайте дізнаємося, що буде далі.
Ха. А я очікував на живий моноліт. Схоже, хтось вирішив поберегти нам патрони. І мені це не подобається. Поки розділимося. Я заміную телепорт, щоб у спину нічого не прилетіло. А ти спускайся, наздожену пізніше.
Не ризикуй без потреби. На зв'язку.
Окей, це вже цікаво. Це вже дуже цікаво. Бо я взагалі не розумію, що відбувається. Це у мене зараз одразу шрам буде, да? Тобто бій з Каймановим вирізали? О.
Що відбувається?
Гулять. О.
Не дайте йому піти, браття!
Де ще ці типи?
Шукайте його, браття.
Не брать ти мені.
Браття! Шукайте його!
Воу!
Браття, я в укриття! Стримайте ворога від моноліту! Ворога не знайдено, браття.
Та як же не знайдено? Ось я тут. Що, може з ПНБ побігаємо? Сюда. Так, я пам'ятаю, що тут буде чувак з гаус-пушкою, але не зараз. О, в мене 200 патронів на дробаш, так це змінює справу. Да, мені вниз. Хоча тут не так темно, щоб з ПНБ бігати. О, Йорік. А ну вилазь, вилазь, вилазь. Ні, так не попаду, окей.
Тебе буде знищено.
О, інше діло.
Браття, шукаю укриття.
Щось не так.
Я, напевно, їх вже лутати не буду. Бо в мене, в принципі, лута до кінця гри повинно вистачити.
Шукаю.
Ага. В тилу ще один. Все, тепер нікого. Ну. О. Роздуплився. Так, ну без ліхтарика я тут ніфіга не бачу, тому ліхтарик увімкну. Знищити загін моноліту. А що, я не всіх грохнув? Ну ладно. Таке діло. Та ладно. Так. Ну в мене вже... Ну хоча, ні, нормас, я думаю, що вистачить. Плюс у шрама там ще будуть чуваки з гаус-пушками. І це ледь не шрам зараз вже. А, ну да, ось вам і бій зі шрамом. Ох, як я в перший раз офігів з цієї катсцени, це капець.
О, сидить, падло.
Шрам?
О, Шрам. Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А. Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому б цій глині не стати затичкою іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так, але представник живий. Так, лише вороги кажуть, що нема життя за смертю. Ех. Але ж тоді немає світлої зони. А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф. Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
От він придурок у цій частині, капець. Ой, боже, як же це атмосферно. Щас, давайте я ще з ПНБ гляну. О! Капзда. Боже, як же круто, що нам в цій частині дали змогу тут побігати. Це дуже круто.
Ну добре, а ми йдемо гасити шрама. Цього придурка. А хоча, блін, знову забув, в мене ж купа. І ще один Геркулес. Ну я вже думаю, що він мені не знадобиться, але нехай буде.